Дитячі мрії мають здійснюватись навіть під час війни. У Тернополі стартувала акція «Листи до Святого Миколая». Організовують її тут, у церкві святого апостола Петра, уже 13-й рік поспіль. Тож подарувати щастя малюку зможете й ви. Посеред храму вже традиційно стоїть красуня ялинка, а замість новорічних прикрас – листи. У конвертах найзаповітніші бажання дітей. Пишуть їх різні категорії – діти-сироти, малозабезпечені чи багатодітні, внутрішньо переміщені. А оскільки цьогоріч Миколая буде 6 грудня, то підготовка помічників святого триває наповну. Вам залишається взяти лист з особливої ялинки і стати для когось омріяним Миколаєм. Ось і ми традиційно беремо конверт. Тут вказане ім'я, вік дитини і те, про що вона просить у святого Миколая. Наш колектив буде втілювати бажання 13-річної Софійки. Я приїхала з міста Краматорськ. Ще у свої 4 рочки я пережила окупацію росіянами. Я мрію повернутися до рідної Донецької області та дуже чекаю на нашу перемогу. Ані солодощів, ані фруктів чи іграшок Софія не просить у Миколая. Лиш розповідає історію сім'ї і хоче здійснення головного бажання – перемоги. Прочитати такий лист до Миколая можете і ви, взявши конверт у церкві святого апостола Петра на вулиці Володимира Великого. Організатори діляться, з кожним роком кількість потребуючих дітей збільшується, і втілити у життя більше тисячі написаних листів стає все важче. Цьогоріч доведеться опрацювати понад 2000 прохань.
Цьогоріч ми трішки стикнулися з такою неорганізованістю в плані того, що дати Миколая змістилися. І ми мусили почати раніше, і в декого виникали якісь такі питання, як це, це ще жовтень, як, яке Миколая.
Францисканська молодь і волонтери закликають небайдужих доєднуватись до акції. Якщо не можете виконати бажання з конверта, то пожертвуйте гроші, аби придбати необхідні речі. Листи пишуть дітки, які дійсно цього потребують.
Це діти соціально незахищених категорій, це малозабезпечені, багатодітні, діти воїнів АТО, переселенці, це також сироти, напівсироти. Ми також маємо листи від онкохворих діток з важкими хворобами, з вадами розвитку, з інвалідністю тощо.
Юля Сиротюк додає, у кожному конверті є детальна інструкція щодо подарунків. Ви можете придбати усе, що побажала дитина, або ж купити лише частину.
Щоб якби це було таке зреалізоване, то саме краще, правда, що коли одна людина допомагає іншій, тоді, власне, в цьому сповнюється воля Божа. І перш за все, це, напевно, така річ, що через нас, через тих волонтерів, через цю акцію Господь Бог якби доторкає до тих сердець, маленьких сердець, які ще, може, не розуміють і не усвідомлюють, в якому світі ми живемо, але ми показуємо, що цей світ не є настільки жорстокий, як, наприклад, його всі оскаржують.
Отець Дам'ян запевняє, це велика радість і для діток, і для тих, хто робить їм це свято. А ще просить, усім, хто взяв листи, слід принести подарунки до 1 грудня. За бажанням можна особисто вручити сюрприз від Миколая Малюкові, але варто завчасно узгоджувати це з організаторами.